Емоційний інтелект – це здібність людини опановувати власні емоції. Він допомагає в різних сферах життя побудувати кращу якість життя, тому що емоційний інтелект, він потрібен всюди. Він потрібен в стосунках з дружиною. Ти повертаєшся додому втомлений, вона ж вдома, вона, наприклад, там не працює, вона ж має там зробити те, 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 і вечеря має бути вже тепла. Типу, я не маю цим всім займатися. Він повертається додому, а там в хаті повний безлад, нема вечері, вони там з дітьми якийсь гармидер зробили. І в цей момент він може, ну, накинутися на неї, або він може опанувати себе, зрозуміти, окей, типу, я не знаю, чим вони займалися, що відбувалося. Він, наприклад, спокійно після роботи там зайшов в магазин, купив якихось продуктів, пішов в душ, прийняв душ, охолонув. Потім він спокійно питає, а що трапилося? І вона, наприклад, йому розповідає, ти знаєш, приїхала там сестра з дітьми, от вони сиділи, тільки за п'ятнадцять хвилин до тебе поїхали. Тобто, і він розуміє, що якби він тоді накинувся в перший раз, то, в принципі, це було б не дуже справедливо, тому що він не розумів контексту цього дня. Якщо людина використовує емоційний інтелект, у неї шансів побудувати гарну якість життя набагато вище.